Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Олена. Сьогодні у відео в нас буде розпаковка від компанії Farmasi. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Звичайно, в моєму замовленні будуть новинки, а також буде трішечки дьогтю у великій бочці з медом. Але це буде в кінці. <clears throat> Ось така коробочка до мене гігантська приїхала. Є, звичайно, клієнти, яким подобається дана компанія, і час від часу вони щось замовляють. Чого я зробила саме замовлення по четвертому каталогу? Тому що мене цікавили новинки. Каталог я ось тут вам прикріплю, тому що він в мене був в електронному варіанті, друкованого в мене не було. І тепер, щоб замовити друкований каталог в компанії Farmasi, потрібно там заходити в особистому кабінеті, є каталоги, і ви собі обираєте, які ви хочете замовити. Наприклад, наступний був, у нас буде діяти ось такий п'ятий. Вчора я трошки його погортала. Замовлення я робила в перші дні. Трошки воно мене чекало на пошті у зв'язку з тим, що донечка хворіє. Тепер вже і мене так добряче заложило. Вибачайте за мій закладений ніс, але я вже не могла чекати, тому що насправді замовлення лежить і вже хочеться дечим користуватися, дещо я збираюся подарувати, тому хочу для вас зняти все, як приїхало. От, власне, вчора погортала ось цей п'ятий каталог. Між іншим, є дуже гарні до Дня матері пропозиції, такі цілі набори. Напишіть мені, якщо вам цікаво погортати зі мною такий каталог за чашкою чаю чи гарячого якогось какао чи кави, то напишіть, я залюбки з вами його погортаємо, обговоримо, але це ви мені напишете. Скажу вам відразу, що я не є таким фанатом, знаєте, прям продукції Farmasi, але, звичайно, є продукція, яка мені подобається, також і клієнти мої користуються. Накладна <clears throat> моя ось тут, між іншим, хочу вам сказати, що <clears throat> це відео моє з останньою розпаковкою в Farmasi, по-моєму, або ще це було в 22-му році, ну, одним словом, я його прикріплю в інфобоксі, заходьте, дивіться. І під цим відео мені написали, що я тоді так жалілася, що, власне, шапка накладної проходить російською мовою. І мені там, між іншим, на днях почали писати, що це, напевно, був якийсь збій програмі, такого бути не може, в нас все українською мовою. Так от, що я вам хочу сказати. Подивіться, будь ласка, уважно на шапку мого профілю, де отут написано «Сборочный лист», і ось тут усе, ось ця шапка написана російською мовою. Я не думаю, що збій програми триває аж до сьогоднішнього дня. Ну, це так, знаєте, на майбутнє тим, хто так, знаєте, сліпо прям от захищає і все. Ну, що захищати, як тут російська мова? Ну, що тут захищати? Якщо компанія Farmasi працює на території України, то я би хотіла бачити на всіх <clears throat> документах, паперах українську мову, тому що ми проживаємо в Україні, у нас де іде жорстока війна.
<clears throat> На Україну напала Росія. Тому я хочу, власне, щоб нарешті це все було якось, знаєте, вже нарешті українською мовою. І так, давайте пройдемося по замовленню. Що мене дуже приємно здивувало, що компанія Farmasi поклала мені ось такі, ну і не тільки мені, я вже бачила в дівчат розпаковки. Я так розумію, <clears throat> в них був такий тональний крем Stay Matte Foundation. Але я так розумію, що це, можливо, якісь нові відтінки, можливо, це якісь <clears throat> переопакування тонального крему. І в цьому п'ятому каталозі буде представлений цей тональний крем. Кладемо такі подаруночки, воно мені попалися номер 3, 5, 6 і 9. Ось таких 4 штучки по 2,5 мл, чи комусь на подарунок, чи самі використовувати. Це дуже приємно, за що велике дякую. Хороша ціна була на патчі для очей. Чула, що <clears throat> дуже хвалили ці патчі. І це ось такі чорні патчі я замовила з технологією регенерації та зволоження шкіри обличчя за допомогою високоефективної комбінації перлової пудри, екстракту фільтру равликів та вітамінів А, Е. Наскільки я знаю, де тут у нас написано, що виробник Beauty Medical International Китай. Ага, виготовляє Китай, але я наскільки знаю, що Smart Life, ось ця фірма, це, власне, українська фірма. Тут патчів 11 грамів. Вибачте. <laughs> І, ну, буду тестувати, буду пробувати. І взяла також золотисті, вони ці патчі йдуть одноразові, а ці йдуть з біозолотом та колагеном. От, а ця чорна перлина та фільтр равлика. Буду їх тестувати, можливо, навіть з вами в ранковій каві протестуємо і спробуємо, що це в нас такі за патчі, я їх ще не пробувала. Також хороша ціна була на <clears throat> зубні пасти. Мені минулого разу не пам'ятаю, по якому каталогу я робила замовлення, поклали такі міні-версії цих зубних паст, вони нам дуже в сім'ї сподобалися, і цього разу була хороша ціна. Між іншим, каталог квітня ще діє, і я взяла дві, можливо, одну завезу мамі, одну залишу собі, нехай стоїть в запасах, зубних паст хороших не буває багато. Вона йде з алоє вера, чайним деревом, місваком, ну і так далі. Вона йде відбілювальна. Тут об'єм хороший, 112 грамів. Десь тут бачила, вже не бачу, все як завжди. <laughs> Одним словом, паста мені сподобалась і ми будемо ними користуватися. Далі була хороша ціна на ось такий лосьйон для тіла. А лосьйон для тіла я просто люблю, 100 мл. І це є парфумований лосьйон для тіла. В компанії представлена ще така парфумована вода, називається вона Гера. Ви знаєте, я зараз не дуже <clears throat> Можу щось протестувати, <laughs> понюхати. Теж воно йде все запаковано, зафольговано, тому сьогодні цього аромату я відкривати не буду, залишу це до наступних якихось відео, щось ми з вами будемо тестувати і його спробуємо. Дуже багато гарних позитивних відгуків на цю взагалі парфумовану воду, тому, ну, подивимося, як воно, що воно. Тим більше, якщо мені сподобається цей аромат, то, можливо, в подальшому я собі і замовлю парфумовану воду в компанії Farmasi. Так, чого ж я не почала з самого цікавого? Давайте ми, <clears throat> через що я робила замовлення. Хороша була пропозиція та на новинки. Ось така, по-моєму, це туалетна вода, незламна називається. Дуже гарне стильне пакування і при покупці двох ароматів, тобто береш один, другий йде в подарунок. Тобто там виходила дуже смішна ціна, і ще була знижка консультанта, і я вирішила замовити. Одна точно піде на подарунок, а іншу, звичайно, я хочу розпакувати і разом з вами її протестувати. Кажуть, що це якесь переопакування, вони просто зробили коробочку і назвали аромат Незламна. Суто ця туалетна вода представлена для України. Ось так виглядає сама коробочка. Дуже гарне це таке тиснення, золотко виблискує. Ну, давайте подивимося на саме наповнення аромату. Ось так виглядає. Ще говорять, що це аналог імператриці та від Dolce Gabbana. Ну, зараз в мене була, по-моєму, одна парфумована вода від імператриці, і в мене її забрала тітка. Ну, я теж багато пшиків нанесла. Так, це імператриця Dolce Gabbana, яку я дуже люблю влітку носити. Ну, тим паче в такому гарному оформленні, приємний, ніжний. Ой, такий квітковий аромат. Так, не до кінця я можу, знаєте, відчути якісь ноти, але з перших пшиків, так, це аналог на імператрицю Dolce Gabbana. Так що я не знаю зараз, чи є вона на складі. Буквально в перші дні розмили цю парфумну воду, як гарячі пиріжки. Туалетну воду, я завжди плутаюся, ну нічого. Тому потім вони змінили якусь акцію при замовленні на <clears throat> 10 балів можна було замовляти цю водичку. Дивіться, можливо, ще на ваших складах вона є. На нашому, по-моєму, вже немає. Замовила я одну для себе, візьму на роботу, іншу для чоловіка. Ось таку дієтичну добавку, це Nutri плюс Nutri Кава. Тут іде розчинного цикорію 60% та розчинної кави 40%. Давайте, можливо, вам покажу стіки. Тут йде по 2 грами в стіку, 16 стіків.
Між іншим, дата до 9.24, в принципі, нормальна. Я вже не вперше вам її показую. Це такий must-have у компанії Farmasi. Ось так вони йдуть запаковані, дуже зручно брати з собою так сумочку на роботу. Тому взяла дві штуки, будемо користуватися. Далі хороша ціна була на порошки. Порошки приходять ось так. Також виготовляє, тут навіть написано Made in Ukraine, Smart Life. Цей бренд, який представлений, це наша Україна виготовляє. І вперше беру тут 500 грамів. Як на мене, в цьому каталозі була хороша ціна. Сам порошок білий з такими голубенькими крапленнями. Ви знаєте, таке досить, як на мене, просте пакування. Ось тут можна побачити такі голубі вкраплення, щоб не розпаковувати, власне, вже саму коробочку. Досить таке просте, лаконічне, як на мене, знаєте, я виберу будь-який твій одяг. Підходить для прання кольорових тканин всіх типів, не пошкоджує структуру, для пральних машин та ручного прання, видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору. Ну, попробуємо. Якщо сподобається, то буду в подальшому замовляти. І також дуже я полюбила, колись в компанії Faberlic були ось такі спреї від плям. І тут дивлюся, з'являється компанії Farmasi. Я не знаю, чи це новинка, чи це вони просто я так в каталозі побачила. Теж Smart Life, Made in Ukraine, так все гарно українською, знаєте. Швидке видалення плям різного походження з одягу та текстилю, рекомендовано для обробки комірців та манжетів, видаляє навіть застарілі плями. Теж будемо <clears throat> тестувати. Тут об'єм 150 мл. Свіженький, 13 січня 2023 року виготовлений. Теж буду пробувати. Я завжди використовувала навіть донечці там на шкарпетки, на колготки світлі, манжети. Зараз весна, літо, це взагалі актуально і такі спреї я люблю використовувати, тому так будемо пробувати. Далі хороша ціна була на шампуні. Я вам, коли ми з вами оглядали каталог, я вам говорила, що в мене мама хотіла шампунь. По-моєму, вона хотіла мікс. От, і там при покупці двох теж була хороша ціна. Це в нас серія Botanics, шампунь Herbal. Взагалі-то такі шампуні з такими натуральними компонентами мені не дуже підходять. Але от мамі моїй підходять. Я думаю, ну попробую на літо, можливо, вони якось... Моє волосся таке тоді стає якимось дерев'яним, неслухняним. Попробую, можливо, в компанії Farmasi ті шампуні мені підійдуть. Я взяла, що це таке? Це трав'яний мікс, а це був шавлією, по-моєму. Так, шавлія. А тут у нас де трав'яний мікс. От, взяла таких, значить, один, два наборчики. Теж два з шавлією і два з З міксом, одним словом, щоб ви мені повірили на слово, що я не ті самі піднімаю. Так, ну і вже наша коробочка так порожніє. Потім я думала, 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 що ще взяти, щоб вийшла мені безкоштовна доставка. І надумала я, що мені треба ось таку штуку. Теж дуже хороші відгуки в неї читала. Це серії Доктор Туна. Чайне дерево в об'ємі 10 мл. Взагалі, для чого нам потрібне чайне дерево? Я так собі подумала, що йде літо, весна, починається якісь трошки такі, знаєте, в мене шкіра починає змінюватися, ближче стає вже до комбінованої, такої більш схильної до жирності, і з'являються часті висипання. І щоб цих висипань не було, рекомендують наносити, ой, тут навіть така біла баночка, цікаво. Рекомендують наносити це чайне дерево точково, тобто це така як сироватка на ваш прищик, що типу заспокоює, значить знімає почервоніння. Думаю собі, що варто таким <laughs> почати користуватися, попробую, обов'язково розповім вам. Штука не бюджетна. Я думала, що це скло, ні, це пластик такий, склопластик може. От, і вже розповім вам, <clears throat> можливо, в порожніх пляшечках, можливо, ми з вами догляд ще мій передивимося через місяць-два, і там вже розповім вам, як я тою штукою користуюся. Це така міні-сироватка з чайним деревом. Там при замовленні на 25 балів, якщо я не помиляюся, вистрибнула така штука, що я собі можу один продукт на вибір замовити. Там були представлені туш, ще там якісь продукти були представлені, але я для себе обрала ось такий спрей для обличчя з алоє вера, це теж серія Доктор Туна. Обрала собі цей спрей, тут об'єм 115 мл, тому що я такі штуки люблю. Зараз у мене працює спрей від нашого українського бренду Relance Rituals, який мені Іруся дарувала. І я собі вирішила взяти ось такий від Farmasi. Давайте подивимося, що тут за спрей. Він так от приходить не запакований. От. Теж буду пробувати тестувати, що нам дає алоє, це заспокоєння та зволошення нашої шкіри, що, мені здається, в весняний період це дуже потрібно та актуально. Тим більше я такі спреї люблю, вийшов з душу, набризкав, зволожив своє обличчя, наніс там, і маю надію, що він теж буде гарно працювати, тим більше по знижці його було взяти дуже приємно. Ой, аромат так, дуже приємний, імператриця, 100% аналог, просто гарний аромат. І я думаю, що цей я подарую тітці, тому що вона в мене вже брала неодноразово такий парфум з попередньої колекції, який був представлений. От, а це буде їй дуже приємно отримати. Ось називається він тепер у нас «Незламна».
От, в принципі, і все. Моя коробочка вже спорожніла. А тепер давайте трошки поговоримо про, власне, ось цю таку ложечку дьогтю у великій бочці меду, про яку я говорила на початку. Власне, почали мені писати дівчата в Телеграмі. Хто ще не приєднаний на мій телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь. Всі дані завжди є в інфобоксі під кожним моїм відео. Якщо ви хочете допомогти у розвитку мого каналу, там також є карта. І там є Інстаграм мій, Телеграм, Фейсбуці, де ви мене можете знайти. Якщо ви хочете мені написати приватно, то це тільки, напевно, Телеграм. От, чого, та й Інстаграм також можливий. Так от, почала писати мені дівчата в телеграм-каналі, що Farmasi все ж таки працює на Росії. І я почала перевіряти цю інформацію. Так, до <clears throat> десь років 2-3 тому я знайшла інформацію росблогерів, які активно, значить, рекламували також компанію Farmasi. На даний період, там десь місяців, напевно, 6 тому, також є відео одного росблогера, яка запрошує в свою структуру компанію Farmasi. Я написала своєму наставнику, як таке взагалі можливо, тому що компанія так активно підтримує українців на самого повномасштабного вторгнення. Компанія зробила там купу наборів, які відправляла воїнам ЗСУ. Між іншим, я також хотіла замовити би ці набори, але їх зараз немає в наявності. Питалася свого наставника, а вона сказала, що зараз їх немає, коли вони з'являться, мені було самі цікаво побачити ці набори, то вона мені повідомить. От, і я їй задала запитання, як таке взагалі можливо. На що спочатку була реакція, тобто, та ні, такого бути не може. Потім я почала, знаєте, вже факти наводити щодо цього, тому що там і відео, і принтскріни різні. От, <clears throat> потім, ну, скажу так вам, що на даний період я так зрозуміла, що все ж таки є якась схема, є якийсь механізм, який безпосередньо працює все ж таки, <laughs> більше відсотків працює компанія Farmasi з нашим сусідом-ворогом. Є якийсь зв'язок, яким чином вони завозять туди цю продукцію, це залишається запитанням, тому що там потрібно дуже таке, знаєте, якесь розслідування проводити спеціальне, бо офіційно ніде такої, знаєте, інформації немає, що ця компанія співпрацює там. Яким чином вони завозять Є, звичайно, здогадки, є якісь варіанти, що це, можливо, хтось зробив собі свій сайт і таким чином через інші країни перевозять туди продукцію і таким чином її реалізовують там на Росії. Хоча це не для кого не секрет, що ви знаєте, що такі схеми працюють, тому що якщо є попит, звичайно, є її пропозиція. Є пропозиція, є, звичайно, і попит. Мені здається, це все так, знаєте, все закручено. І я в своїй спільноті завжди ділюсь з вами якимись такими, <clears throat> знаєте, подіями. От останні, якщо ви зайдете в мою спільноту і почитаєте там, останніми днями я запостила, бо шукала деяку інформацію і знайшла, що навіть от з Луцька виїжджають в країну агресора через іншу країну. <clears throat> От, і тобто ці схеми ще досі, на жаль, працюють. Вивозять не тільки на Рашку, а вивозять і в окуповану територію людей. І є люди, які тим спеціально займаються. От. А що вже говорити, знаєте, про продукцію? Так само це може стосуватися і компанії Faberlic, яка ще досі продається в нас в Україні, ви розумієте? Тобто, я не знаю, кажуть, що цей так склад ще працює, тому що там достатньо багато там є того товару. Але наскільки достатньо багато, щоб вже за більше рік війни повномасштабної цей склад ще працював в нас в Україні. Так що це питання залишається таким, знаєте, <clears throat> відкритим. От. Звичайно, кожна компанія хоче себе захистити. Я вже говорила про Лівесту, мені там, знаєте, почали сипатись якісь коментарі такі, що я там хайпу хочу якогось наробити, шуму, знаєте. Ні, я просто хочу своєму глядачу донести, що у компанії Лівеста є бренд Alex Avin, який позиціонує себе французьким і активно продається на Росії. Власне, саме цей бренд Alex Avin. Я хочу також, щоб компанія Farmasi ніяким методом не продавалася на Росії, розумієте? Нехай користуються своїм там багном, мажуться, але не продукцією від компанії Farmasi чи брендом Alex Avin, який представлений у каталогах Лівеста. Я думаю, що ви мене тепер зрозуміли. І сліпо захищати от бренд, бо під моїм відео про Лівесту там взагалі є такі коментарі, які мене трохи, так знаєте, Демотивували. Але я розумію, що є люди, які на цьому заробляють гроші і заробляють немаленькі гроші. Я за це все, це моє замовлення, я за це все заплатила сама. Ніхто мені це не спонсорував, ніхто мені це, знаєте, не купував. Я от говорю свою думку, я як споживач. От, мені подобається ця продукція, я вже говорила на початку відео, я її купила і я хочу її для вас протестувати, показати, продемонструвати. От, але ніяким чином там я не нав'язую свою думку, я розказую просто про своє. Вам або подобається, і ви залишаєтесь зі мною, або не подобається, тоді ви йдете до інших, до тих людей, які вам, звичайно, більш приємні. От і все, що я хотіла вам сказати. Я вам хочу побажати міцного здоров'я в першу чергу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!